Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електросамокат. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Проблема з ним яка? Він вмикається, але їхати не хоче. Вмикаємо. На дисплейчику у нас мигають ось такі рисочки і нічого не відбувається. Казали, що він іноді може працювати, а зараз він на даний момент не працює. Моя задача розібратися, чому він не працює, і зробити так, щоб він працював. Кому цікаво, дивимося відео далі. Спочатку я вирішив подивитися, чи приходять сигнали з нашої ручки газа і гальм. Під'єднав свій прибор і під'єднався до ручки газа. І можна бачити, що ручка газа наша не працює. Потрібно буде розбиратися, чому вона не працює. Я, в принципі, не знаю, як вона звідси знімається, ще не дивився. Зараз буду розбиратись. Що хочу сказати, досить так якісно тут все зроблено. Термотрубки на роз'ємах, і ось можна бачити на дисплеї, ось тут герметик, і ось тут на цих роз'ємах герметик. Тут буває волога попадає, не дивлячись на те, що ось тут у нас стоїть резинка. І буває, ця кнопка відгниває. Тут зробили все гарно. Зараз розбираюся, як зняти цю ручку газа, і буду дивитися, чому вона не працює. Зняв я цю ручку газа. Тут знімається ось ця ручка резинова, потім воно відкручується і витягується. Також потрібно мені було відкрутити ось сам руль з цього кріплення, тому що цей дріт не можна було витягнути. Зняв я цю ручку газа, розібрав, думаю, можливо, просто не працює сам датчик хола, його замінити. Але коли розібрав, побачив, що ось це місце, де сам датчик хола, воно поломане, і звідси посипалися різні шматочки пластмаси. Я так розумію, це було обмеження, щоб не можна було далі прокрутити цю ручку газа. Це тут все поломане. Ось можна бачити, всередині теж є сліди пластмаси. Ремонтувати я не бачу сенсу цю ручку, тому що ось ці частинки маленькі, навіть якщо їх приклеїти, вони довго не послужать. Тут тільки один варіант — замінити цю ручку газа, і я думаю, все воно буде працювати. Зараз поміняю, поставлю, і ми подивимося, чи самокат наш запуститься.
Замінив я ручку газа, і тепер наш самокат почав вмикатись. Ось він вмикається, я вже перевірив, все працює, і освітлення. Ось можна бачити, взаді ліхтарик горить. І передачі перемикаються. Залишилось тільки розібратися тут з рульовою колонкою. Ось можна бачити, ось є такий шат. Зараз подивлюся, можливо, там просто потрібно щось підтягнути. І, думаю, на цьому ремонт буде завершено. На рульовій колонці з однієї сторони обломаний болт, а з другої сторони у нас був закручений просто саморіз. Ось такий саморіз по металу. Потрібно зараз подивитися, чи є там якась різьба, закрутити сюди нормальний болтик на фіксатор різьби. А ось цей болтик, що у нас обломаний, спробувати висверлити. Відремонтував я цей вузол. Все зараз нормально працює, самокат розкладається нормально, складається і ніяких люфтів тут у нас немає. Все працює гарно. Ось таке відео. Не забуваємо підтримати мене лайком. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!